Кадиров може оголосити Путіну кровну помсту. Що стало причиною? У Кремлі анонсували захоплення нових територій.
В случае, если в составе нашей страны еще появятся новые, но очень близкие нам регионы.
Путін нарешті назвав справжню причину початку війни проти України.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. На Росії вже цілком і повністю панує атмосфера новорічних свят, але з дуже патріотичним душком. Список крінжа не припиняє веселити нас із вами. І перший у списку, вочевидь, новий серіал від Мосфільму під назвою «Одвічна боротьба між проклятущим західним спайдерменом та скрепним Дідом Морозом». Хто кому наваляв, дивіться самі. Ми вже розповідали вам про першу серію, в якій батьки у шкільному комітеті ледь пельки одне одному не пороздирали за те, що дітям хотіли подарувати не Діда Мороза, а американські набори Лего. Так от, продовження епічне. Нагадаю, що у деяких містах дітям навіть наряджатися заборонили у неросійських персонажів. Під час таких нововведень і заборон, як каже Путін, необхідно давати якусь заміну.
Нужно всегда предложить альтернативу, более интересную, чем порносайты. Вот так, чтобы человек залез бы туда и ну, открыл порносайт, сказал: ну, слушайте, это я уже видел.
Як можна зрозуміти, Діди Морози не сильно захоплюють росіян. Тому, як то кажуть, пішла голота на вигадки. У Кемеровській області борода із вати став не просто якимось там дідом. Ну, бо це вже недостатньо патріотично, та й зовсім не відповідає сучасним російським викликам. Тому у дитсадок до дітей прийшов модернізований Дід Мороз, тире партизан. І приніс він не подарунки, а шматок хліба і цукор, щоби звикали до нових реалій життя на Росії.
Здравствуйте, ребятки! Партизаны мне сообщили, что вы приготовили для наших солдат подарки. Да! Вот я и пришел, чтобы собрать их и отнести им в лес. Чтобы им было весело, хоть немножечко. Кладите все сюда.
Свои подарочки.
Кладите, я все им передам.
Дивлячись на фото з дитячих свят, де малеча виряджена у військову форму, а постановки нагадують кадри захоплення заручників, сказати більше нічого. Хоча чому дивуватися?
У російському Сиктивкарі діти першого та п'ятого класів взагалі склали присягу кадетів Еф Ес Бе. Група юних еф ес бешників готова. Першокласники, які ще недавно грали у пісочниці, тепер вивчають самбо та стройову підготовку. Директор школи запевняє, що хлопці вже вміють все. І з цього можна робити висновки, що вік строковиків на Росії зовсім скоро сягне нових цифр.
Торжественную присягу сегодня приняли ученики первого и пятого классов столичной школы номер один.
Первый класс вообще они после детского сада. Им очень тяжело. И они работают в такой тяжелой нагрузке для них. У них э, целый пласт дополнительного образования. Это и хореография, это самбо, это строевая подготовка. Кадет должен уметь делать все, поэтому они у нас вот такие.
К слову, это первые кадетские классы в Сыктывкарской школе номер один. Однако в учебном заведении планируют и дальше развивать это движение.
А так виглядає дитячий святковий ранок у Сталін-центрі Барнаула. Сталіністи привели туди своїх дітей. На фоні ялинки, Діда Мороза та Снігуроньки поставили картонного Сталіна у повний зріст. І у всій цій красі фотографували своїх дітей. Під час вистави Снігуронька відчула поклик серця і, розуміючи, що вистава недостатньо патріотична, запропонувала учасникам прогнати Бармалея. Але не просто Бармалея, а Бармалея-ліберала.
Дети, прогоним Бармалея? Да! А нужен ли нам либерал? Нет! Угу. Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи!
Цікаво, вони хоч у процесі розуміють, наскільки все це безглуздо виглядає? Здається, що ні. На цьому ж вайбі Путін закрив дві тисячі двадцять четвертий рік своєю традиційною прямою лінією, яка по факту зовсім не пряма і прямою взагалі ніколи не була. Нагадаємо, що її особливістю є те, що попри жорстку цензуру для створення ілюзії свободи слова і непідготовлених запитань, на головний екран виводять рандомні питання глядачів, серед яких цьогоріч потрапили і такі. Путін сігмабой, когда уже будете брать плату за дождь и за снег? І вимога дозволити наносити тонування на авто. Ну, дуже своєчасні і небезпечні коментарі. Якщо ви думаєте, що бути свідком подібних неподобств, як прес-конференція злочинця і душогуба, це свідомий вибір дорослих людей, то ви помиляєтеся. Путін також любить перегляди і лайки, тому перед телевізорами внімать його височеству зігнали не тільки бюджетників, а й дітей у садках.
Всю цю аудиторію зібрали для найважливішого – дізнатися, коли вже буде випущено «Орешник» і чому масло в магазинах крадуть. На перше питання відповідь так ніхто і не отримав, адже місяць тому Путін вже казав, що «Орешник» на серійному виробництві.
Серийное производство «Орешника» началось.
А тепер знову каже, що виробництво має розпочатися.
В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов для защиты безопасности России и наших союзников.
Мабуть, через десять років він заявить, що затримка серійного випуску «Орешника» просто неприпустима, і перші ракети вже от-от мають бути запущені у виробництво. Так от, якщо з першим питанням так і не розібралися, то на друге, чому доступність продуктів для простих росіян у магазинах зійшла на «нєт», Путін заявив, що винні самі ж росіяни. Вони нібито стали занадто багатими і створюють ажіотаж, скуповуючи все начисто.
Продуктов не стало настолько больше, насколько возросло потребление.
Але я вважаю, у питанні здорожчання продуктів і зниження рівня платоспроможності у росіян треба більше звертати увагу не на відповіді Путіна, а на мову його жестів. А так, звісно, всі росіяни відчувають на собі, як підвищилася якість їхнього життя, особливо останнім часом. От, до прикладу, у Читі свято з колін по версії Путіна встали, але в туалет ще сходити нікуди. Диво цивілізації у вигляді дерев'яного клозету поставили, утім, користуватися ним не можна. Влада навіщось його закрила одразу ж після відкриття. Ну, щоб не забруднили, напевно. Далі ходіть на відро і захоплюйтеся орешником. Друзі, ставте ставки, скільки це дерев'яне одоробло простоїть перед тим, як його пустять на дрова, щоби не замерзнути у морози. Бо деякі вже росіяни жаліються, що замерзають у власних будинках. Влада Кузбасу, на частку якого припадає п'ятдесят шість видобутків вугілля в Росії, каже, що вугілля є, але воно погане. Люди по традиції благають Путіна про допомогу.
Обращались две недели и к губернатору, и на месте здесь. Никаких результатов нет, все бесполезно. Поэтому просим вас разобраться.
До предела ситуація накалілась не лише на Кузбасі. В інших регіонах не краще. Ну, наприклад, за сто вісімдесят кілометрів від Москви у Твері. Е, от в таких хоромах досі живуть люди, і розселяти їх ніхто не збирається. На жаль, на прес-конференції Путін не пояснив, у чому тут проблема.
Можливо, у тому, що він будував, будував нові квартири для того, аби переселити громадян з бараків, утім нахабні багачі, яких розвелося на Росії на фоні зростання економіки, авжеж, взяли і розкупили все житло. Поки росіян хвилюють питання виживання і в яких магазинах ще можна знайти масло, не заховане в контейнери, пропагандист Соловйов цікавиться іншими речима.
И я просто хочу, чтобы они были все мертвы. Почему до сих пор эти люди живы? Почему жив Буданов? Почему вообще живо все руководство эс бэ у? И я просто хочу понять. Вы мне объясните, пожалуйста, почему они все живы? Почему жив человек, отдавший приказ на теракт в Крокус-Сити, его фамилия Зеленский? Я просто хочу понять, почему. То есть кто за это, кто должен это реализовать? Мы, как страна, умеем реализовывать поставленные задачи. Верховный задачу такую поставил.
Путін багато яких задач ставив, жодну з яких так і не досягнув. Минуло вже три роки Великої війни, а у російських ток-шоу досі собачаться через те, що ж таки є головною метою так званої ес ве о. Росіяни взагалі, до слова, не знають, в чому мета їхнього існування, а все через те, що злий Захід поплутав їм мізки. Злочинець у рясі пояснив, все, що починається на «ц» і закінчується на «я», і носить назву «цивілізація», від лукавого. Ну тому до чого всі ці блага, яких вимагають росіяни? Всіх у лапті і на піч.
Безбожие подточило русского человека, и русский человек не понимает, зачем жить. Кто попроще, пьет с утра до вечера. Кто помудреннее, как бы, хочет хапануть побольше удовольствий. Как бы. Но по большому счету не знают, как жить и зачем жить никто. Не те, что простые, что пьют, не те, что повыше, которые зарабатывают. Все находятся в, в унынии и в бессмыслице. И попытки встроиться в цивилизованный мир, и, по, и продолжалось бы изнасилование нашего народа цивилизованным миром. Мы как все, мы как европейцы. Вот, это, вот эти шутки закончились. Мы теперь не как европейцы. Не, спасибо. Нет. У нас теперь появилось окно возможностей.
Ну, про вікно можливостей розкажіть тим, хто ходить на відро і замерзає у своїх квартирах. Путін взагалі не соромиться заявляти, що йому нудно без війни. І він почав цей, як він каже, двіж.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно.
Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
Те, що для людей жах Путіну, це ще далеко не жах. Він чекає жаху в кубі, щоби вже напевно. Але де ця межа? Та чи відчуває російський диктатор хоч краплю того, що переживають його ж солдати на фронті? Не думаємо, що у Кремлі в чистому костюмі, у теплому кріслі відчувається запах окопів. Рівень жаху і страх росіян потрапити на цю двіжуху, яку він влаштував. Диктатор шкодує тільки про одне, що не почав її раніше.
Вы знаете, если бы можно было посмотреть на ситуацию, конечно, зная то, что сейчас происходит, на ситуацию в двадцать первом году, двадцать втором году, о чем бы я подумал, это о том, что такое решение, которое было принято в начале двадцать второго года, его нужно было бы принимать раньше.
Щось його армія з цим не згодна. Зет-канали вже погрожують солдатськими бунтами з різних причин. Десь обурення з такого приводу, десь з іншого. І все це виливається у масові незадоволення і погрози. Навіть патріоти і прихильники Путіна перевзуваються, коли ближче стикаються із системою, за яку б'ють себе у груди. Зет-блогер Єгор Гузєнка, якого зовсім недавно затримали за те, що багато потякав, вже вийшов з-під арешту і був відправлений до штурмовиків. Він заявив, що російські поліцейські не кращі за українців, що у перекладі означає ворогів, і що в лапи системі краще не потрапляти. А що так? Не сподобалося? Нічого, в окопах ще більше відчує широту руської душі. Натомість Кремль не збирається зупинятися. Медведєв озвучив своє бажання на Новий рік і загадав для Росії нові території.
Кстати, этот опыт может быть востребован и дальше. В случае, если в составе нашей страны еще появятся новые, но очень близкие нам регионы. Ведь это возможно?
Як бачимо, у залі всі в захваті від ідеї перетворити ще більше міст на руїни, вбити, закатувати ще більше людей і здійснити ще більше злочинів. Поки Путін обіцяє вдарити своїм орешникам по Києву, а алкоголік мріє про нові території, Соловйов розповідає, що це їх провокує Захід. І в усіх смертях винні саме вони.
Я обращаюсь не к европейским политикам. Они безумны. Я обращаюсь к женщинам Европы. Вы понимаете, что ваши политики перейдут к тому, что вы станете вдовами?
Вы понимаете, что ужас современной европейской политики приведет к тому, что ваши матери будут оплакивать ваших сынов, которых безумцы, управляющие вашей страной, уже приготовили для этой абсолютно ненужной жертвы, которую они тащат на алтарь войны. И этой войне не два года и не три года. Это многовековая война Европы с Россией. Вы считаете, что здесь мало ваших уже лежит?
Цікаво, чи давно цей покидьок рахував, скільки вже лежить, як він каже, росіян? Чи це йому не цікавить? А вдів та сиріт на Росії немає? Насамкінець своєї прямої лінії Путін порадив жителям Росії більше часу приділяти близьким. Але він не договорив більше часу приділяти близьким, адже зовсім скоро ви станете вдовами і сиротами через те, що мені нудно. Чекаємо, коли вже стане нудно Кадирову. Не все ж тільки отримувати показові бутафорні нагороди. Треба і двіж якийсь навести. Причин хоч відбавляй, наприклад, те, що в Чечню уже долітають дрони, а Путін так і не нажимає заповітну кнопку.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Это, а кто, это что это? А кто, а кто это сделал?
А пам'ятається, як глава Чечні вихвалявся, що П П О Росії може знищити зараз п'ять тисяч літаків. А, ну про дрони тут же не йшлося.
Пять тысяч кем чудать, ну, за раз пять тысяч кем чудать, так ну как они, пять тысяч кем ехать, по нас.
A few moments later.
Такі от справи. Виходить Путін проти Кадирова, адже кнопку він так і не натиснув. Думаю, на цьому варто закінчити нашу підбірку з російського світу абсурду. На цьому кажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.